З п'ятнадцятого по сімнадцяте листопада вічне місто Рим стало місцем єднання та молитви. Саме тут, серед духовної благодаті, координатори спільнот матерів молитві зібралися для духовної зустрічі. У домі сестер-катехиток Святої Анни близько сорока матерів із різних міст Італії мали можливість поділитися досвідом, обговорити виклики та знайти нове натхнення для служіння у своїх спільнотах. Зустріч організував національний координатор та духівник спільнот матерів молитві отець Василь Вербіцький.
Ми не маємо в тих текстах ставати, якщо дозволите такий вислів, кам'яними. Щоб ця наша молитва, не, не знаю, чи правильно вам поясню, щоб наша молитва не стала відчитуванням тексту. Наша молитва має виходити з нашого серця.
У перший день він очолив божественну літургію та адорацію святих тайн, а нічні чування, проведені пані Лідією Викович, стали джерелом духовного піднесення для усіх учасниць. Наступного дня матерів запросили до знайомства та представлення своїх спільнот. Кожна із них мала змогу розповісти про діяльність у своїх громадах, поділитися свідченнями та обговорити спільні потреби.
Сьогодні, через певну кількість років, я вам можу сказати, що це є дуже сильна спільнота матерів в молитві, де ми не тільки молимося за наших дітей, але можна сказати, що в першу чергу ми міняємо своє життя, свої погляди на нашу віру. Просимо Бога, щоб Він допоміг нам зробитися такими, якими Він нас хоче бачити, щоб ми могли навчити наших дітей.
Тому молімося за те, щоб молоді, саме молоді матері прививали от таким ангелочкам, бо то для мене теж дуже великий Божий дар жити в одній кімнаті з оцим ангелочком, бачити, як бабуся прививає ту молитву маленькій дитині.
Зростати чисельніше, більше і частіше бачитися. І не забуваємо казати то слово «так», коли нас попросять допомогти.
Отець доктор Теодосій Грень, протосинкел апостольського екзархату, очолив божественну літургію у співслужінні з отцем Василем. У своїй проповіді отець Теодосій звернувся до матерів із натхненними словами про силу молитви та важливість материнського служіння.
Бог біля нас прийшов.
Бог доторкнувся до нас своїм словом. Дякувати Богу, ми його почули, бо якби не почули сьогодні, ви би тут не були. Перед нами ще багато роботи, але Бог для нас має завдання. Для кожної із нас. Господь Бог хоче, щоб ми були справді християнськими матерями. Господь Бог має це завдання для нас. І пам'ятайте, якщо Бог через руки церкви дає вам, довіряє таку важливу місію, ніколи не забракне для вас Божого благословення, ніколи не забракне для вас Божої сили цю місію виконати.
Особливо важливим моментом було представлення статуту спільнот матерів молитві в Апостольському екзархаті, що стало знаковою подією для розвитку і визнання цієї спільноти у церковній структурі. Зустріч також була наповнена спільною молитвою вервиці, а гімн спільноти став символом єдності та віри.
Насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощали винуватці наші. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Завершення другого дня було увінчане нічними чуваннями, які очолила Любов Крицяк із Болонії. Багато матерів ділилися своїми свідченнями та з глибокою молитвою залишалися поруч із Ісусом до самого світанку. Останній день зустрічі розпочався архієрейською божественною літургією у катедральному храмі Жировицької Матері Божої та святих мучеників Сергія і Вакха, яку очолив владика Діонізій Ляхович, апостольський екзарх Італії. Після літургії відбулася урочиста подія. Отець Василь Вербіцький разом із владикою благословили нову спільноту матерів молитві, яка відтепер діятиме при катедральному храмі у Римі.
Встановленого святими отцями і нам переданого, також прирікаю сумлінно виконувати всі приписані устави цієї спільноти, поважати законну церковну владу.
Отець Любомир Костюк, парох храму, подякував усім за спільну молитву та розповів про святиню і її духовну спадщину, зокрема про ікону Жировицької Матері Божої. Ці дні стали часом духовного відновлення, молитви та справжньої єдності. Щира подяка сестрі Миколаї, яка усі ці дні мала можливість бути поряд та проводила духовні розмови із матерями, а також семінаристам, які допомогли в певних моментах, роблячи цю зустріч ще більш значущою та духовно насиченою.